Вітаю вас всіх на каналі Цитрус. Прийшов час боротися зі шкідниками. І конкретно в сьогоднішньому випадку з павутинним кліщем. Даний шкідник присутній майже в кожній колекції. І хоча ми його постійно і травимо, і травимо, він знову з'являється, наче відроджується як фенікс. І на це є величезний ряд причин. По-перше, це неякісний, неправильно підібраний препарат. Друге, це несистематичність обробки рослин від того чи іншого шкідника. І третє, це, звичайно ж, те, що ми можемо занести того чи іншого шкідника разом з новими рослинами. І також не менш важливо є те, що самі яйця кліща можуть знаходитися ще й у ґрунті у рослин. Все це впливає на довгостроковість протравки цього шкідника у наших колекціях. У мене, як і у всіх інших цитрусоводів, звичайно ж, кліщ періодично з'являється. Бували епізоди, коли у мене був він відсутній протягом цілого року, і це було надзвичайно круто, тому що заходиш, всі листки здорові, все надзвичайно красиво і гарно, і ти розумієш, що тобі ні з чим не треба боротися. А буває таке, що систематично місяць за місяцем ти з ним борешся, а він все одно вилазить на той чи іншій рослині. І основною причиною того, що кліщ повністю не зникав, були саме препарати. Тому що, на жаль, дуже багато препаратів є підробкою. Дуже велика кількість препаратів зберігається в неналежних умовах, транспортується в неналежних умовах, і, відповідно, їх ефективність значно сильно падає. Дуже багато препаратів було випробовано на моїх рослинах в теплиці. Це і Актелік, Актофіт, Вермітек, Сінтак і інші, інші, інші препарати, які продаються в мас-маркетах, які продаються в інтернеті, які легко, в принципі, дістати. Вони всі робили свою дію, тобто вони давали результат, але це був результат або короткостроковий, або не стовідсотковий. Також я це все комбінував з біопрепаратами, з хелатними добривами. Це також давало свої якісь позитивні моменти, але не завжди вдавалося кліща вивести одразу. Насправді у цитрусів не дуже багато шкідників. Це в основному кліщ, щитовка, червець і може іноді траплятися ще білокрилка. Інших шкідників я допоки у себе не зустрічав. І так як більшість препаратів являються універсальними, вони можуть подавати одразу два чи три шкідника. Або зробити можна бакову суміш з двох-трьох препаратів, і ви одразу однією обробкою косите повністю всіх шкідників у вашій колекції. І насправді не так вже важко вивести щитовку або червеця, їх можна легко обробити і механічним способом, вологою серветкою прибрати, або іншим способом обробити тією самою актарою, головне оригінальною, і у вас цей шкідник дуже-дуже швидко пропадає. З кліщем так не працює. Кліща треба травити систематично і капітально. Тому сьогодні я вам покажу препарат, яким я вже стабільно користуюся дуже багато років, який мені допомагає Вивести невеличку кількість кліщу дуже швидко, без якихось там впливів на здоров'я, тому що він майже не токсичний. А також покажу вам пару препаратів, які я випробував не так давно і які допомогли знищити кліща повністю. Тобто вже місяць кліща нема взагалі. Ні в теплиці, ні в будинку, ні у гроубоксі. Повністю все ідеально чисте. Це вдалося зробити буквально за три обробки. Препарат, яким я користуюся вже дуже багато років, який мене завжди виручає, якщо приїхала якась одна рослина, її треба швиденько обробити, не заморочуватись, це Актоверм. Його можна придбати як в епіцентрі, де я зазвичай його і купую, так само і в інтернеті. Обов'язково раджу вам брати одразу нуль двадцять п'ять або нуль п'ять, він зберігається досить довго, не пропадає і розходується також він достатньо швиденько. Схема використання дуже проста: одна кришечка на один літр води, і цього достатньо для того, щоб обробляти рослини від усіх кліщів павутинних, які присутні у наших колекціях. Також даний препарат допоможе вам впоратися із шкідниками, наприклад, на пепіно, тобто він допомагає і від колорадського жука, і від білокрилок, і від трипсів. Скажімо так, від чогось більш ефективно, від чогось менш ефективно, але тим не менш він достатньо універсальний. Один із мінусів цього препарату буде те, що насправді, щоб вивести кліща з теплиці, з об'ємної колекції, треба дуже-дуже багато обробок. Обробок регулярних. І причому з невеличкими проміжками у часі. Тобто я зазвичай, якщо травлю даним препаратом, лише ним, то це п'ять, три-п'ять обробки з проміжками від п'яти до семи днів. Якщо ви заходите за діапазон за сім днів, можна просто обнуляти і починати заново рахувати як першу обробку. Це вже неодноразово перевірено, тобто треба травити от краще отак кожні п'ять днів. Тоді й буде результат, і дуже гарний результат. Також даний препарат гарно використовувати в баковій суміші з іншими препаратами. Наприклад, коли у мене був червець, то я його використовував разом з вермітеком, разом з актарою, разом з хелатними добривами. І він так само ефективно працював.
І два препарати, які я нещодавно використав, вони дійсно дуже круті, це Кераміто та Оберон Рапід. Отже, Кераміто має таку масляну суспензію, дуже легко її розводити, один-півтора мілілітра на літр води для ефективного враження шкідника на всіх стадіях, від лічинки до дорослих шкідників. Відповідно, обробляється повністю вся рослина, зверху донизу, листя, всі сторони. Наскільки заявлено виробником, даний препарат повністю поглинається в рослину і за рахунок цього всі шкідники дуже швидко починають помирати.
От, е, обробка проводиться обов'язково не одна, проводиться хоча б дві обробки кераміту, якщо саме лише ним. Але я раджу робити чергування, тобто провести другу обробку обероном. У оберона витрата йде один мілілітр на два з половиною — три літра води. Так само легко розводити, досить він такий економний. Він впливає на всі стадії кліща, окрім дорослих самців. Тобто вони можуть ще залишитися після обробки. Саме тому і класно обробляти парою таких ефективних препаратів. Тобто кераміто прибирає майже все, обероном ми дотравлюємо, скажімо так, залишки кліща, які взагалі лишаються на рослинах. І, ну, особисто я проводжу ще й третю обробку, фіксуючу, можна так сказати. Це, наприклад, той самий кераміт, або можна навіть актовермом, уже закріплюючу, після чого кліщ майже зникає. Знову ж таки, причина трьох обробок заключається в тому, що кліщ може, яйця кліща можуть знаходитися у ґрунті. І після зимовки обов'язково треба робити три обробки. Тому по самим діючим речовинам можете почитати інформацію в інтернеті, але в цілому всі ці три препарати, вони будуть досить універсальними, вони будуть, можна сказати, системними і будуть впливати і на інших шкідників, тобто і щитовка, і червець, тріпси, і так далі, і так далі. Тобто воно все на все впливає, але наскільки висока ефективність від інших шкідників, я зараз на сто відсотків сказати не можу, тому що Актоверм завжди я використовував в баковій суміші, а кераміти та оберон наразі не були використані проти інших шкідників, тому що їх просто у мене немає на даний момент. Тому я не можу сказати про ефективність саме проти інших шкідників. Але проти кліща ці два препарати – це просто бомба. Насправді це бомба.
Також, друзі, хочу підмітити дуже важливий момент, що кліщ є не один. Павутинних кліщів багато. Він буває і жовтий, і червоний, і червоний цитрусовий. Всі вони заносяться по-різному. Можна їх занести і з новою рослиною, а можуть вони просто залетіти через відкрите вікно, тому що звичайний кліщ, він живе і на звичайних рослинах влітку на вулиці. Тобто будь то городні рослини, будь то дерева. Реально бувають такі ситуації, коли людина живе в квартирі, коли у неї не заносяться нові рослини, нічого нового не купується, але бац, і раптом з'являється кліщ павутинний. Все просто, ви його принесли на одягу з вулиці, його занесло просто вітром. Тому, як не крути, рано чи пізно кожен цитрусовод стикається з тим, що у нього є павутинний кліщ у колекції.
Так, отакі сліди залишає кліщ, якщо він був. Є тут маленькі точки.
Зазвичай, якщо кліщ живий, молодий, після нього залишаються такі рожеві розводи, коли його давиш. Але тут кліщ був вже сухенький, дохленький, тому він просто змітається як пилючка. Також дуже добре видно сліди від кліща, це тут прям була пандемія на цій рослині. Зараз видно молодий приріст іде повністю чистий, шкідника на ньому вже немає. Дуже взагалі дуже класно дивитися на наявність шкідника саме по молодому приросту. Кліщі дуже люблять молоді прирости і максимально швидко на них залазять з зараженої рослини. Якщо на молодому прирості кліща не бачите, то на рослині, скоріше за все, його і нема.
Я знаходжуся зараз у теплиці, вечір, потрошку опускається сонце, тобто скоро вже почне сутініти. І це буде, мабуть, кращий варіант для протравки, тому що більшість ядів краще працює, коли на них не потрапляє вже безпосередньо сонячне світло. І також, звичайно ж, понижується температура. За рахунок того, що в теплиці все буде оприскано, вночі досить буде прохолодненько, то не так швидко і випаруються самі наші яди. Причому незалежно зима, літо, вулиця, теплиця, підвіконня, балкон – взагалі немає різниці, завжди краще робити обробки ближче до вечора, ввечері або навіть на початку ночі. Це максимально підвищує ефективність роботи препаратів. Так як за останні півтора-два місяці до мене приїжджала дуже велика кількість рослин, дуже багато підщеп приїжджало, частина із них після однієї обробки актовермом одразу йшла у теплицю. Тому сьогодні я хочу провести профілактичну обробку кераміта. Вже пройшло більше місяця з попередніх обробок. Плюс нові рослини, все треба потравити якісно. Зараз сонце вже сідає до кінця і будемо робити обробки. При обробці ваших рослин обов'язково використовуйте захисні девайси. Тобто для того, щоб не надихатись, це достатньо буде звичайної маски захисної. Якщо у вас дуже агресивна, агресивні препарати, використовуйте окуляри. Також можна використовувати звичайні гумові рукавички. Все це дозволить вас вберегти від потрапляння отрут на шкіру, в легені, в очі.
Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change.
I withdraw on the things I make.
Отже, друзі, протравив, без маски нікуди. Чутно, як крапає розчин з рослинок. Дуже гарно покропив. Сподіваюсь, що кліщ в цьому році вже і не з'явиться, хоча б до літа.